Наразі яка ціна на малину? Ми зараз, ти от розказав от цікаву історію про те, що раніше от було таке, що типу навіть не заробляв. В тебе ті, хто збирали, більше заробляли, чим ти.
Так.
Що зараз, яка ситуація?
Ну, зараз ситуація така, можна сказати, на ринку за оплату праці кожній людині вона за збір ягоди не платиться погодинно, а платиться по кілограмно. Тобто, скільки кілограмів людина зібрала. Ну, на сьогоднішній день люди заробляють на середню заробітну плату, що в нас є в Україні, то доволі непогано за один працюючий день, тобто це працюючий день від 9 до 4, 5 години, вони заробляють там десь 900 гривнів за.
Ні, ну це непогано, це взагалі непогано.
Так, ну, це непогано.
З урахуванням того, що це не повний робочий день, причому.
Це не повний робочий день.
Да.
Вони йдуть на обід, вони обідають, вони заробляють, але за урахування того, скільки вони тратять за свого часу, ну, я думаю, що ця заробітна плата дозволяє того, щоб попрацювати.
100%. Да.
І так само от на сьогоднішній день була ціна, пішли дощі, ціна 70 гривень кілограм. 70 гривень кілограм малини — це в перерахунку, тобто людина заробляє 30, я заробляю 40.
Угу.
І виходить, що ну, переділ ніби цей раз, можна сказати, плюс-мінус він рівнозначний.
Угу.
Але коли ти заробляєш менше і затрачаєш туди купу часу, ну це ж так само посадний матеріал, який ми садимо, це ж так само робоча сила, люди так само наймалися, садилося те все, платиш податки, платиш це все, зареєстрований у сільській раді, так як...
Це бізнес, це підприємництво, да, нічого не зробиш.
Ну, це підприємництво, це... Ну, ми розуміємо, що ризики, але хотілося б просто вийти напряму з тією людиною, яка працює, безпосередньо має свою шокову заморозку, і з нею працювати напряму.
Це ризики, да.
Не через тисячу дистриб'юторів, які собі накидають плюс, а просто знайти ту людину, яка безпосередньо переробляє малину.
Супер.